Як дистанційно подати заяву про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном? На веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України заяву про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном можна подати онлайн. Як це зробити? На веб-порталі Пенсійного фонду України портал PFU.gov.ua у правому верхньому куту екрану оберіть опцію «Вхід», авторизуйтесь за допомогою кваліфікованого електронного підпису або «Дія.Підпис» та натисніть «Увійти». В особистому кабінеті на панелі ліворуч у розділі «Щодо пенсійного забезпечення» оберіть опцію «Внесення змін до пенсійної справи». У вікні, що відкриється, із переліку заяв оберіть ту, яка вам потрібна – заяву про припинення виплати пенсії у зв'язку з тимчасовим проживанням за кордоном. У заяві, яка з'явиться на екрані, заповніть усі поля, позначені зірочкою. Завантажте скан-копію документа, що посвідчує особу. Надайте згоду на передачу та обробку персональних даних і підтвердьте, що ви ознайомлені з необхідністю повідомляти Пенсійний фонд України про зміни, що можуть впливати на пенсійне забезпечення. Сформуйте заяву. Перевірте дані сформованої заяви та надішліть до Пенсійного фонду України, натиснувши кнопку «Підписати та відправити в ПФУ». Важливо! За результатами опрацювання заяви можна ознайомитися в розділі «Мої звернення». Дякуємо, що користуєтесь електронними сервісами Пенсійного фонду України.